Добрий день, любі мої! Сьогодні ми подивимось з вами відповідь на таке запитання, чи буде Володимир Зеленський президентом ще один термін? Давайте подивимося. Перемішуємо карти. Отже, давайте подивимося. Ви знаєте, він так втомився, що мені здається, що у нього вже і немає бажання. От просто немає бажання. Його так всі захейтили, всі, знаєте, наскільки це йому вже, чесно кажучи, от це все війна, його змішували з брудом, цькували. Ви знаєте, от він просто, він хоче жити, він хоче, в нього просто, знаєте, таке бажання виграти війну, бачите? І в нього бажання побути з сім'єю. Просто. Він вважає, що Україна виграє цю війну. Ви знаєте, він настільки вірить, що ви навіть, ну, напевно, не одна людина. Єдине, що люди, які поруч з ним, йому треба їх остерігатись, отак скажу, бо зараз наговорю знову. Ви знаєте, в його оточенні будуть ще виявляти колаборантів. І декілька людей з його оточення підуть від нього. Тому... Але все добре, ми з ним виграємо. І ви знаєте, він піде на другий термін. Він піде на другий термін. І цю ідею він уже, ну, якби, вирощує. І все буде, тобто все буде добре. Дружину кохає, хоче до дітей побути з дітьми. Але ви знаєте, дружина його, ну, якби, вмовляє цього не робити. Тобто не йти на другий термін. Вона каже, що йому це не потрібно, що він от побув і... Але він піде. Він піде і навіть більше я вам скажу, що він його виграє.
Так. Так, він виграє. І ви знаєте, можу сказати, що якийсь період при ньому країна почне свій найяскравіше таке, знаєте, відродження. Так що я вважаю, що він піде, що він виграє ті вибори, які будуть наступними. Але щось там буде, знаєте, от таким. Ну, те, що він піде і те, що він виграє, давайте на цьому зупинимось. Потім трошечки пізніше подивимося ще далі, що буде. Але можу сказати, що він дивилися ми зараз на такій колоді цей розклад. Тому мене запитують останнім часом, на яких колодах ви дивитесь. От цей розклад ми дивилися на цій колоді. Називається вона «Світлого провидця». Має 78 карт. Дивіться, у мене до вас велике прохання. Якщо вам подобається відео, якщо ви хочете слідкувати за наступними відео на моєму каналі, тому підписуйтесь. Також я залишу в посиланні свої контакти на Інстаграм і на Телеграм, на Вайбер. Пишіть, ставте вподобайки. Буду рада бачити вас на своєму каналі. Дякую.